Виконуємо номер триста один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. До різниці невідомого числа, позначеного змінною х, та мішаного числа п'ять цілих одна дванадцята, додали мішане число сім цілих п'ять вісімнадцятих. Вийшов результат дев'ять цілих чотири дев'ятих. Завдання друге. Від числа, мішаного числа десять цілих чотири п'ятнадцятих відняли суму невідомого числа, позначеного змінною х, та мішаного числа сім цілих одна десята. Вийшов результат дві цілих тринадцять тридцятих. Приступаємо до виконання. Перше рівняння нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Віднімемо від дев'ять цілих чотири дев'ятих сім цілих п'ять вісімнадцятих. Дробові частини наших мішаних чисел мають різні знаменники. Зведемо до спільного знаменника. вісімнадцять кратне дев'яти, тому найменший спільний знаменник буде вісімнадцять. Знайдемо додатковий множник. вісімнадцять ділимо на дев'ять буде два. Знайдемо новий чисельник. два множимо на чотири буде вісім. Тепер вже можемо виконувати віднімання. дев'ять віднімаємо сім, це буде дві цілих, і вісім вісімнадцятих відняти п'ять вісімнадцятих буде три вісімнадцятих. Дріб три вісімнадцятих можемо скоротити на три. три ділимо на три буде один, вісімнадцять ділимо на три буде шість. Отримали дві цілих одна шоста. Тепер нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. дві цілих одна шоста додамо п'ять цілих одну дванадцяту. Дробові частини знову мають різні знаменники. Зведемо до спільного знаменника дванадцять кратне шести, тому найменший спільний знаменник буде дванадцять. Знайдемо додаткові множники для першого доданку. дванадцять ділимо на шість буде два. два множимо на один буде два. Тепер вже можемо виконувати додавання. два додати п'ять буде сім, дві дванадцятих додати одна дванадцята буде три дванадцятих. Дріб три дванадцятих також можна скоротити на три. три поділимо на три буде один, дванадцять поділимо на три буде чотири. Отримали сім цілих одну четверту. Записуємо відповідь.
сім цілих одна четверта. Переходимо до другого рівняння. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. десять цілих чотири п'ятнадцятих віднімемо дві цілих тринадцять тридцятих. Дробові частини наших мішаних чисел мають різні знаменники. Зведемо до спільного знаменника тридцять кратне п'ятнадцяти, тому найменший спільний знаменник буде тридцять. Знайдемо додатковий множник. тридцять ділимо на п'ятнадцять буде два. Знаходимо новий чисельник. чотири множимо на два буде вісім. Як бачимо, дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб десять цілих вісім тридцятих до віднімання. Запишемо дев'ять цілих, а одиницю представимо у вигляді дробу тридцята тридцять тридцятих. Та додамо вісім тридцятих, буде тридцять вісім тридцятих. Отримали дев'ять цілих тридцять вісім тридцятих. Тепер вже можемо виконувати віднімання. дев'ять відняти два буде сім цілих тридцять вісім тридцятих, відняти тринадцять тридцятих буде двадцять п'ять тридцятих. Дріб двадцять п'ять тридцятих можемо скоротити на п'ять. двадцять п'ять ділимо на п'ять буде п'ять, тридцять ділимо на п'ять буде шість. Отримали сім цілих п'ять шостих. Тепер нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. десять не кратне шести, тому збільшуємо десять у три рази тридцять, тридцять кратне шести. Найменший спільний знаменник буде тридцять. Знайдемо додаткові множники. тридцять ділимо на шість, це буде п'ять, тридцять ділимо на десять буде три. Знайдемо нові чисельники. п'ять множимо на п'ять буде двадцять п'ять, три множимо на один буде три. Виконуємо віднімання. сім відняти сім буде нуль, цілої не буде частини, знаходимо дробову. двадцять п'ять тридцятих відняти три тридцятих буде двадцять дві тридцятих. Дріб двадцять дві тридцятих можемо скоротити на два. двадцять два ділимо на два буде одинадцять, тридцять ділимо на два буде п'ятнадцять. Отримали одинадцять п'ятнадцятих.
Записуємо відповідь одинадцять п'ятнадцятих. Ми розв'язали рівняння. Номер триста один виконано.